Система відеоконференц-зв'язку використовується для забезпечення проведення процесуальних дій в режимі відеоконференції під час судових засідань. Системи відеоконференц-зв'язку встановлюються, зокрема, в залах судових засідань судів загальної юрисдикції. Система відеоконференц-зв'язку – це програмно-апаратний комплекс, до складу якого входять наступні елементи. Телевізійні панелі, на які виводиться зображення з купольних відеокамер, розміщених, як правило, на стелі приміщення залу судових засідань, та відеозображення від інших учасників відеоконференції. Відеореєстратор – пристрій для первинної обробки сигналів, що надходять від відеокамер. Аудіомікшер з комплектом мікрофонів. Пристрій для первинної обробки аудіосигналів. Пристрій для сканування документів. Та системний блок з операційною системою і програмним модулем TrueConf Client. Для відтворення звуку в системі використовуються звукові колонки. Робота з системою відеоконференц-зв'язку починається з подання живлення до всіх апаратних складових системи в наступній послідовності. Першим вмикається блок безперебійного живлення, від якого одразу живляться відеореєстратор, звукові колонки, купольні відеокамери та пристрій для сканування документів. Потім аудіомікшер та телевізійні панелі. Останнім вмикається системний блок. Після завантаження операційної системи на телевізійних панелях з'являється зображення робочого столу, де міститься, зокрема, іконка з посиланням на запуск програмної складової системи TrueConf Client. Для запуску знайдіть іконку програми на робочому столі і двічі натисніть на неї. Також ви можете запустити програму через програмне меню вашого комп'ютера Пуск, Програми, TrueConf Client. Програма має бути попередньо встановлена та налаштована системними адміністраторами. Для авторизації необхідно натиснути на меню «Вхід». У вікні авторизації введіть свій логін та пароль. Звертаємо вашу увагу на те, що всі логіни та паролі відсилаються на офіційну адресу електронної пошти суду. За потреби встановіть позначку «Під'єднуватися автоматично». Якщо така позначка встановлена, наступного разу під час відкриття програми необхідності вводити логін та пароль не буде. Авторизація відбудеться автоматично. Натисніть кнопку ОК.
Після авторизації в системі автоматично відкривається адресна книга. Поряд з записом кожного користувача присутні кольорові позначки. Користувачі, представлені жовтим кольором, це користувачі, які в цей час з кимось спілкуються або знаходяться у конференції, і ви не можете з ними зв'язатися. Користувачі, представлені зеленим кольором, це користувачі, які в цей час є у мережі і з якими можна з'єднатися. Користувачі, представлені червоним кольором, це користувачі, які на даний момент не авторизовані та є в офлайні. З ними зв'язатися не можна. Звертаємо вашу увагу на те, що під час першого входу до системи в адресній книзі відсутні записи контактів, тому додавати користувачів до адресної книги необхідно власноруч. Типи відеоконференції. Для зв'язку з користувачем ми можемо використати один із варіантів – з'єднатися з ним один на один або створити групову конференцію. Для з'єднання з одним користувачем знаходимо його в нашій адресній книзі, позначаємо та натискаємо кнопку «З'єднатися». Потенційний співрозмовник бачить повідомлення про вхідний дзвінок. Сеанс зв'язку встановлено, і ви можете вільно спілкуватися. Під час зв'язку один на один у нижньому правому куті транслюється ваше зображення. У той же час в основному вікні відображається відео користувача, з яким ви з'єдналися. Після завершення розмови натисніть кнопку «Роз'єднатися». Групові конференції. Групові конференції створюються у разі потреби об'єднати більше двох користувачів, наприклад, для проведення засідання або семінару з великою кількістю користувачів. Створення групових конференцій. Для створення групових конференцій натисніть на відповідну кнопку на панелі інструментів або оберіть команду з меню «Інструменти». TrueConf підтримує три види конференцій – симетричну, асиметричну та рольову. Симетрична конференція – це конференція, де одночасно можуть брати участь шістнадцять користувачів, причому кожен учасник може бачити та чути всіх інших. В такій конференції всі мають змогу бачити та чути один одного. Асиметрична конференція також підтримує до шістнадцяти учасників, але в такій конференції учасники можуть бачити лише того, хто цю конференцію створив та запросив їх, а ведучий, який створив конференцію, може бачити та чути всіх. Рольова конференція підтримує до ста двадцяти учасників. В цьому типі конференцій також є ведучий та слухачі. Ведучий може надавати слово і запрошувати на трибуну до чотирьох користувачів. Всі інші можуть слухати та бачити користувачів на трибуні. У вікні «Створення групової конференції» введіть тему та оберіть тип конференції. У разі потреби встановіть позначку «Дозволити автоматичний вхід учасників». Це дозволить користувачам приєднатися до конференції після її початку.
Якщо така позначка не встановлена, інші учасники, окрім тих, які були запрошені, під'єднатися не можуть. Оберіть учасників конференції. Для цього з листа контактів, який береться з книги користувачів, оберіть учасників та додайте їх у список обраних учасників. Щоб розпочати конференцію, натисніть кнопку «Старт». Користувачі, які були запрошені на конференцію, отримають запит на приєднання до конференції. Конференцію розпочато. У книзі контактів буде сформовано закладку, де ви зможете побачити список учасників конференції, а також коротку тематичну довідку щодо конференції. За потреби ви можете додати користувачів до конференції. Для цього переходимо в меню «Всі користувачі», обираємо потрібний контакт, натискаємо правою кнопкою миші і в меню обираємо команду «Запросити до конференції». Для завершення конференції натисніть кнопку «Роз'єднати». Аналогічно створюється асиметрична конференція. Основною відмінністю асиметричної конференції від групової є те, що учасники бачать і чують лише ведучого. Рольова конференція. Основною відмінністю рольової конференції є можливість поєднання до ста двадцяти учасників, а також можливість запрошувати учасників на відеотрибуну. Створюємо рольову конференцію і обираємо учасників. Конференцію розпочато. Поряд з вашим логіном відображається зірочка. Це говорить про те, що ви зараз є ведучим цієї конференції, всі інші учасники є просто слухачами. В цьому різновиді конференції ви можете робити доповіді тощо. За потреби ви можете передати слово учаснику конференції. Для цього виберіть учасника в адресній книзі і в контекстному меню його запису, що викликається правою клавішею миші, натисніть «Запросити на відеотрибуну». Після того, як користувач підтвердить запит, з'явиться його зображення та звук. Ви, як ведучий, зможете спілкуватися, а всі інші учасники зможуть бачити та чути це спілкування. Для передачі ролі доповідача іншому учаснику обираємо поточного доповідача та натискаємо кнопку «Звільнити відеотрибуну». Тепер ми можемо призначити іншого доповідача. Для завершення конференції натисніть кнопку «Роз'єднати». Як приєднатися до конференції, що вже триває? Для приєднання до конференції, що вже триває, у книзі контактів виберіть контакт, який створив конференцію. Біля імені такого контакту ви побачите зірочку. Натискаємо на ньому правою кнопкою миші та обираємо «Приєднатися до конференції». Після цього ви автоматично приєднаєтесь до конференції. У разі, якщо ведучий попередньо не дозволив автоматичне приєднання до конференції, одразу після вашої спроби приєднатися до конференції він отримає повідомлення з запитом дозволу на приєднання до конференції, який може або задовольнити, або відхилити.
Робота в якості слухача. Під час роботи в якості слухача ви бачите та чуєте доповідача. За потреби ви можете виступити на відеотрибуні. Для цього натисніть кнопку «Виступити». Ведучий конференції отримає ваш запит на виступ. Після його підтвердження ви стаєте поточним доповідачем. Тепер ви можете спілкуватися з ведучим. Всі інші користувачі, які є учасниками конференції, можуть бачити і чути те, про що ви розмовляєте. Після завершення доповіді натисніть кнопку «Звільнити». Додаткові функції і можливості програми TrueConf. Робота з адресною книгою. Під час першого старту програми адресна книга не містить жодного запису. Для пошуку натисніть кнопку «Пошук користувачів». Це дозволить додати до адресної книги потрібні контакти. Звертаємо вашу увагу на те, що пошук можна проводити за іменем та прізвищем, електронною поштою або ідентифікатором TrueConf. У поле пошуку введіть назву користувача, якого потрібно знайти. Якщо ви не знаєте точну назву користувача, введіть лише частину імені. Пошук в адресній книзі контактів здійснюється за принципом входження. Для пошуку в адресній книзі в пошукове поле достатньо ввести слово або його фрагмент, який містить назву потрібної установи. Таке слово може знаходитись у будь-якому місці назви установи, як на початку назви, так і всередині, або наприкінці. Наприклад, при введенні слова «районний» в результатах пошуку будуть представлені усі районні та міськрайонні суди. Також можливо здійснювати пошук за назвою спеціалізації суду – господарський, адміністративний. Для цільового пошуку судової установи ви можете використовувати назву населеного пункту чи району міста, де знаходиться судова установа. Аналогічний підхід використовується для пошуку виправних або виховних колоній та слідчих ізоляторів. При введенні в пошукове поле слова «ізолятор» в результатах пошуку будуть представлені усі слідчі ізолятори. Аналогічно, при введенні в пошукове поле слова «колонія» в результатах пошуку будуть представлені усі виправні і виховні колонії відповідно. Для цільового пошуку установи також рекомендовано використовувати назву відповідного населеного пункту. Чим більше символів буде введено до пошукового поля, тим точнішими будуть результати пошуку.
Після додавання користувачів вони будуть відображені у вашій адресній книзі. Тепер ви можете швидко зв'язатися один на один або додати користувача до групової конференції. Якщо користувач вже є в адресній книзі, ви отримаєте відповідне повідомлення. Історія дзвінків. За допомогою даної функції ви можете бачити повну статистику викликів, пропущені дзвінки, вхідні та вихідні дзвінки. Чат. За допомогою чату ми можемо спілкуватися з вибраним користувачем без відеодзвінка. Відкрийте чат та оберіть співрозмовника зі списку. Введіть текст повідомлення та натисніть кнопку «Надіслати повідомлення». Функцію чату можна використовувати як окремо, так і паралельно з відеодзвінком або конференцією. Передача файлів. За допомогою цієї функції ми можемо передавати потрібні файли нашому співрозмовнику. Для користування функцією передачі файлів з'єднайтеся з контактом. Натисніть на кнопку «Передача файлу». Далі натисніть кнопку «Додати файл» та виберіть файл на вашому комп'ютері. У вашого співрозмовника відкривається аналогічне вікно, в якому він може прийняти цей файл. Для прийняття файлу потрібно натиснути на кнопку «Прийняти» та зберегти файл. Після відправки файлу його статус буде змінено. Слайд-шоу. Слайд-шоу дозволяє працювати з презентаціями, проводити навчання, але тільки за допомогою презентацій. Для початку демонстрації слайдів натисніть кнопку «Слайд-шоу». Виберіть файл презентації на вашому комп'ютері. Звертаємо вашу увагу на те, що програма дозволяє відтворення слайдів лише з файлів Microsoft PowerPoint. У списку слайдів презентації ви побачите слайди, що містяться у вибраному файлі. Для демонстрації слайдів натисніть кнопку «Почати». Слухачі будуть бачити слайди з вашої презентації. Показ робочого столу. Функція «Показ робочого столу» дає можливість учасникам під час конференції демонструвати свій робочий стіл. Наприклад, ви можете швидко продемонструвати текст документу, про який йде розмова на конференції тощо. Для демонстрації власного робочого столу натисніть відповідну кнопку. У груповій конференції трансляція почнеться негайно, і всі бажаючі можуть приєднатися до неї. В кутку екрана ведучого відображається нагадування про трансляцію. Для завершення трансляції робочого столу натисніть кнопку «Стоп». Функція «Дошка». Функція «Дошка» дає можливість учасникам конференції в окремому вікні малювати, вводити і редагувати текстові або графічні дані, використовуючи різні інструменти редагування й малювання. Щоб продемонструвати інформацію на дошці іншим учасникам конференції, натисніть кнопку «Почати».
Запис та відтворення відео. Функція «Запис та відтворення відео» дає можливість користувачеві виконувати відеозапис у різних режимах роботи. Для запису відео натисніть кнопку «Запис». За допомогою вікна, що відкрилося, ви можете розпочати запис конференції або з'єднання. Натисніть кнопку «Налаштування відеозапису». Виконайте налаштування. Вкажіть каталог для збереження файлів запису. Також вкажіть, хто може записувати конференції з вашою участю. Рекомендуємо встановити налаштування в положення «Всі користувачі». Це дозволяє без проблем всім здійснювати відеозапис. Збережіть виконані налаштування. Після збереження налаштувань ви готові до запису. Виберіть об'єкт запису. Натисніть кнопку «Запис». Відбувається запис. Для завершення запису натисніть кнопку «Стоп». Відтворення відеозапису. Відтворення запису можливо за умови, що ви не здійснюєте відеодзвінок та не підключені до конференції. Для відтворення відкрийте меню «Запис». Програма запропонує відтворити останній записаний файл. Для того, щоб розпочати відтворення відео, натисніть відповідну кнопку. Полоса прокрутки дозволяє вибрати необхідний момент у файлі. Якщо необхідно відтворити інший відеофайл, натисніть кнопку «Відкрити». Оберіть потрібний файл з каталогу та натисніть кнопку «Відкрити». Відеозапис готовий до відтворення. Запис відеофайлу на оптичний диск. Для запису відеофайлу на оптичний диск необхідно за допомогою провідника відкрити каталог з записами, обрати потрібний файл, в контекстному меню вибрати «Копіювати». Далі запишіть цей файл на оптичний диск. Для цього серед списку дисків та пристроїв оберіть пристрій для запису оптичних дисків і в контекстному меню для цього пристрою оберіть пункт «Вставити». Також ви можете використати спеціалізовані програми для запису оптичних дисків.